Да, все, що ви побачили в картинці і в назві цього відео, це не клікбейт, не буду вас обманувати. Все розкажу по порядку, але <laughs> постепенно, маленькими шажками дізнаєтеся про моє ставлення, про мої якісь нові правила і змінення, зміни в житті. А також саме те, для чого ви <laughs> сюди прийшли по цій посиланню на це відео. З вами AquaLatex, квір-співачка України, і це моя підрубрика «Відверто». Значить, це відео буде про колаборації, і в першу чергу я хочу вам нагадати, що важливо підтримувати Збройні Сили України, а також ваших артистів, які вам подобаються, тому що зараз скрутні часи у всіх, і якщо вам подобається контент, і ви маєте змогу підтримати, будь ласка, підтримуйте цей канал. Це зробити дуже просто, переходьте знову ж таки на мій сайт, і там ви можете замовити якісь наклеєчки собі, шмотки, там скоро додадуться ще нові товари, ви можете їх <laughs> замовити, тим самим допомогти і розвитку, зробити таку саму рекламу, да, приєднатися до частинки мого світу, стати таким фан-клубом AquaLatex, вот, і ці фінанси, звісно ж, підуть на розвиток артиста і на розвиток творчості. Також на сайті, от саме для цього зроблено це відео. Зараз зроблена сторінка для колаборацій і проєктів, і саме для цього я вас сьогодні зібрала, щоб про це поговорити. Почнемо ми з чого? Це рубрика «Відверто», хто не дивився і раніше, це просто відео, де я отут балакаю, я їх даже монтую лівою рукою, новою ногою. Ну, в плані не нарізаю, щось не вирізаю, якісь там думки, затупи. Тут я от просто розказую, говорю вам, вам чомусь ця рубрика подобається, вона набирає перегляди навіть без реклами, ви її лайкаєте, тому якщо це дійсно так, напишіть коментар, що вам подобається, продовжуйте знімати цю рубрику. Залиште обов'язково лайк, я вже сказала, підпишіться на канал і поставте навіть собі дзвоник, щоб у вас на кожне відео приходило повідомлення і ви не пропустили щось важливе. Бачите, відео зараз часто виходять, можна і прогавити. У мене історія колаборацій дуже така цікава і, ну, важка, тому що мені дуже важко з кимось колаборувати. В нас розходяться погляди, плюс ви маєте розуміти, що в мене відношення до мистецтва дуже таке трепетне і, ну, своєрідне. Я от не дуже люблю мас-маркет, робити якісь правильні речі, да, там я не дуже люблю академічне теж ставлення до мистецтва. В мене це саме такі арт-арт, да, я от не знаю, як це <laughs> писати, тому дуже важко мені знайти когось. Плюс хочу вам нагадати, що в Україні все ж таки все ще присутня і трансфобія, і гомофобія, і тому артисти, які от драг-квін артисти, що співають пісні, вони дуже обмежені у колаборації, в підтримці, в доступі на радіо і так далі. Навіть я вам хочу сказати, камінг-аут Меловіна спричинив там шум і гвалт, блядь, на півроку. Про що ми кажемо?
Але були в мене такі історії. Саме така колаборуюча, і то, що мені вдалося в плані артистів, це в мене була знайома одна. Ми з нею записували декілька треків, і все. І от, ну, как би, <laughs> більше сказати про це нічого. І потім, здається, ще в мене було пару треків з кимось, де ми записували. Історія небагата того, що вийшло, але того, що планувалося, там було дуже багато, дуже багато демок записаних, дуже багато чого просто видалено, або десь ми не зійшлися, пройшов час, люди роз'їхалися, передумали. Ну, <laughs> так буває. Але мене турбувало зовсім інше. Мене саме оцей процес, знаєте, колаборація і створення якогось спільного проєкту, це ж у вас переходить якісь прям відносини. І тут варто, щоб це була ваша людина, тому от дуже часто мені навіть хочеться, да, з кимось, але я розумію, що ні, що от сама по собі людина класна, а от зі мною, ну, не зійдемось, да, не получиться, пісня не споється, не споється наші душі. Але буває різним. І я довго себе вмовляла на те, щоб почати писати, все-таки пропонувати комусь щось, зніматися, співати, танцювати, ну щось там, виступати разом. Вот, і деякі спроб цих вдалі, деякі ні. І сталося це за минулий рік, 23-й, от, і трошки 24-го вже деякі ситуації підряд, які мене надихнули на такий крок, я його зробила, і нарешті, зараз вам розкажу про що це, але я нарешті заспокоїлася, знаєте, зараз така думаю, о, все, мені спокійно, от зараз я, це як ніби висіло питання в мене не вирішено, і зараз я його вирішила і так живу собі спокійно і не думаю про це, думаю, отак, і вибрала, значить, свою цю цеглу Лего, яку поставить, і далі підіймаюсь. Перше, що в мене було, це колаборації, які там вдаються, не вдаються. Ми запрошували на інтерв'ю до Яни Яцкунайте, є шоу «Без трусиків» на моєму каналі. І там іноді було, що да, згодна, да, не згодна. Перше, що було, це за гроші, і гроші ніби можна було би платити, але теж питання якої ціни, тому що всі, хто були в мене в шоу або в кліпах, знають, що робота акторів моделей в мене, як правило, оплачувальна. Я вважаю це потрібним. А інтерв'ю не оплачувальне, тому що воно робиться, ну, соціальне, це на всю аудиторію. Тобто ми не плануємо там платити за участь, тому що ми з цього і нічого і не заробимо, якби. І це не продукт на продаж. Але були такі запитання, і там дуже багато, і тому от дуже прикро перше мені стало, що так, обідно. Я обідалась. Дуже прикро стало те, що деякі люди згодні тільки за от гроші і не здатні навіть поступитися, знаєш, там в якійсь ціні або в якійсь там, можливо, ну, іншому бартерному чи якомусь способі. Їх цікавлять тільки гроші, хоча люди дуже цікаві. Люди дуже цікаві, мені б хотілося, ви ж знаєте, що я роблю ці інтерв'ю в образі Яни Яцкунайте, щоб розкрити якби і сущність, і сущність, да, людини, її характеру, її особистості, і порушити якісь соціально важливі питання, і розкрити трошки світогляд ширше, і тим самим це ж відео, це така профілактика гомофобії в підростаючому поколінні. Тому отак мені стало прикро. А друге, що це, звісно, було і відмови, але коли такі відмови були, що я там не хочу, я не можу, бла-бла-бла, це нормально. Я вже не в тому віці, щоб там ображатися чи там строїти. Ой, землетрус, який вже? Ви знаєте, хто мені зробить подарунок і таку нарізку землетрусів, де я постійно б'ю камеру, <laughs> б'ю штативи з камерою. Зробіть мені такий подарунок, я продовжу. У мене, до речі, сьогодні I'm Ukrainian кофтинка, як у Зеленського. Але були і запити, які там, типу, проігноровані. І це мене дратує до сих пір дратувало, поки я, да, не змінила <laughs> щось в своєму житті. Повідомлення без відповіді мене отак дуже дратувало, особливо коли воно прочитано, тому що, знаєте, будь-яка відповідь – це відповідь, і якщо навіть люди напишуть «ні, дякую», або просто «ні, я не хочу», ну краще так, це дає якусь, знаєте, таку понімання, де ми, що ми, в яких ми відносинах. Але просто проігнорування, і ти там пишеш, і мені якби незручно, да, що там знову ще писати, тому що я не знаю, може людина не відповіла, тому що зайнята, або я там написала, вона відкрила Інстаграм, а там у неї, блядь, кухня горить і зараз не до того, або людина просто не в настрої. А може бути, що просто відкрила і забула, знаєте, і там, типу, ну, случайно відкрила, що відкрила, прочитала, забула відповісти. Таке теж буває. Але мені все одно, так би, я ж не знаю, <laughs> мені незручно ще раз нагадувати, а з іншої сторони маю це зробити, знову ж таки, переступити себе, тому що іноді такі нагадування приносять. 50% нагадувань, вони все ж таки виправдовують себе, і люди кажуть, що ой, да, я забув там відповісти, я забула відповісти, зараз тобі дам відповідь, тири-пири. Тобто дають відповідь. Але отаке тотальне ігнорування взагалі мені непонятно, чому так сталося, чому так гадалося. Тобто я не проти чиєїсь думки, що там хтось скаже, що я не хочу, того що там мені не подобається якість. Ну окей, твоя думка. Краще так, чим молчать. Ідем, да, так, по накатане, по накатане, підходжу я трошки до назви і до <laughs> картинки цього відео. Вот, наша ситуація, як ім'я, отчество, не знаю. Лариса Хапуга, отчество, хто знає, напишіть в коментарях. Так вот, Я запрошувала її декілька разів. Перший раз щось там, вона сказала, що вона почитає, бла-бла-бла, подивиться, і сказала вперше, що там є якийсь русскоязичний контент на моєму каналі. І, можливо, старий чи ще щось. І я їй порадила ще подивитися інші відосики, ну там якісь, які в мене зараз виходять, є актуальні, і надіслала їй самі найкращі, ну, самі якісніші, <laughs> самі українські такі, думаю, хай подивиться. І ми домовилися, що там, можливо, пізніше, бла-бла-бла, що їй теж потрібні якісь там актори, моделі на зйомки і так далі. Ну і все, це залишилось в такому замороженому вигляді. Далі пройшов час, ми вже почали другий сезон знімати, і все ж таки це інтерв'ю без трусиків, воно почало виходити, тому що я вам скажу, щас така передісторія ще цих інтерв'ю маленька, кому цікаво. Кому не цікаво, перемотайте на 2 хвилини вперед. Так от, передісторія цих інтерв'ю. Ми планували їх спочатку зняти всі. А ти можеш мені не трындеть вот этой херней? Спасибо. Ми планували їх зняти вообще всі за один, за 2 дня, і це планувалося ще задовго до того, як вийшло перше відео з Антоніною Шпак без трусиків. Ми планували їх зняти за півроку, здається, до цього. Там були запрошені 8 гостей, і ми хотіли це якось зняти гамузом в один день, в 2 дні на одній студії, на одній квартирі, щоб там все було підряд, як так сміялись гості, коротше, і ну, воно не склалося. Нас підвели приміщення, нас, от, оренда цього приміщення підвела, тому що нам почали пропонувати зовсім іншу квартиру, зовсім інший вигляд, який нам не підходив, і локація була інша, а мені потрібно було то. Ну, я так, коротше, розстроїлась, почала відміняти одне друге, воно почало сипатися, знаєте, коли ще й без настрою. І відмінилася ця штука, але не ідея не вмирає, <laughs> ідея вмирає останньою, да? Вона прожила зі мною, і все ж таки через час так сталося, що Антоніна хотіла собі зйомку, хотіла, їй потрібна була зйомка для журналу, він, до речі, вийшов. Хто не знав, український журнал про ЛГБТ-культуру, і там фотографії Антоніни, які робила Міланка, мій директор. І ми вирішили, що раз буде така зйомка, чого б не зняти це інтерв'ю все ж таки, давайте знімати потрошки, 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 і от до сих пір воно виходить. Повертаючись до цього, там, де ви должны були перемотати, отут остановитесь. <laughs> До Лариси Хапуги, Петрівни, Лариса Петрівна, по-моєму, Хапуга, якось так, повний. Ну, неважливо. Ви розумієте, про кого річ іде. Я їй написала ще раз з цим самим запросом, і там знову, але в більш такій агресивнішій, як мені здалося, формі, чи як сказати, обвинительна. Я вам буду тут, якщо хочете, додавати скріни трошки.
Вот, написала мені, що русскоязычный контент, бла-бла-бла-бла-бла. І ми почали сперечатися, тому що я буду відстоювати те, що в мене немає русскоязычного контенту, і я буду з цим сперечатися. Є виняток, це шоу «Інтерв'ю без трусиків», де гість, ну це інтерв'ю, і гість може розмовляти мовою, яка йому подобається. Якщо він буде, блядь, ну, на англійській розмовляти, то я все одно буду задавати питання на українській, і хай відповідає на англійській. Да? Якщо це російською він, ну, отака людина, то це теж частина інтерв'ю. Це людина себе показує, на якій мові вона вважає за потрібним розмовляти, і можна її запитати чому. Але не контент і не в моєму плані. Так от, і ми почали там якось так більш активніше сперечатися. На що я от подумала, що ну дуже, дуже вузько, і от є таке в мене. Я так і вважаю, в принципі, від своїх слів не відмовлюсь ніколи, що є люди, які досить вузько дивляться на світ, що от, блін, от отак, отак, тому отак, отак. Тому що я пропонувала, якщо тут і руський контент, ну давайте зробимо разом український повністю. Давайте зробимо повністю українськомовне відео. Ніхто ж не проти, тим більше, що і в мене є, і це відео українське. Закінчилась пам'ять в телефоні, прийшлось удалить попереднє <laughs> відео з НК, музогляд, музошо. Хто не бачив, дивіться обов'язково на моєму каналі. Я повертаюся до цієї тематики. Так от, і я порадила, не відмовляюсь від своїх слів про цей вузький кругозір, що люди думають, що так, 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 значить треба все. І ну, я трошки іншої думки, я більш ширшої думки. Якщо ви хочете українське, не так, більш ширшої думки, і зараз вам її поясню. Я дивлюсь, як на речі, я роблю ці відео, щоб популяризувати український контент, в першу чергу, підтримати ЛГБТ-спільноту і теж посприяти профілактиці гомофобії в країні, і теж про розвиток української культури і музики. Як бачите, Україна три рази в моїх тематиках: ЛГБТ-спільнота України, українська мова і культура, і українська музика і культура. Да? Але ну, Хапуга вважає інакше. Так от, мабуть. І я якби дивлюсь на те, щоб робити те, щоб це робити задля цієї мети. Якщо ви хочете робити, да, там, цей контент, то давайте робити, якщо це вам заважає, давайте зробимо повністю українське відео, і це для мене вирішення усіх проблем, да і все. Вот. Інше вирішення проблеми теж, якщо написати, що ну, я не хочу, тому що, ну, не знаю, от мені було б цікаво насамперед почути чому, тому що я Не те, що не вірю, а я не сприймаю, що в мене є російський контент, взагалі якийсь російськомовний чи там російський. Вот, хіба що зі старих відео, да, там, але ну, на каналі Монро теж є старі відео, ми до неї теж перейдемо. Вот, і можна було відповісти інакше, щось типу, я не хочу, тому що я не хочу, я не хочу. Вот, це теж, знаєте, відповідь, що я не хочу, без тому, що навіть не мусиш ти нікому нічого пояснювати, це теж тематика оця, яка останні дні і мене така дотикається, і моїх знайомих, і те, що бачу в Інстаграмі, що от люди не мають пояснювати кожен свій крок, кожну свою дію, кожне своє рішення, не мають його обґрунтовувати. Я можу зробити отак і все, можу пропасти з Інстаграму. Ви знаєте, не маю перед цим якось всіх попереджати і писати про це пости. От про це. Тому. Але звинувачувати мене і писати от такі образливі речі, як на мене, що в мене російськомовний контент, канал і так далі, я не приймаю. І далі, да, там послали друг друга нахуй, поблокували. Ну, до речі, я не блокувала, тому що думаю, хай дивиться, хай вона дивиться мій канал. <laughs> Якщо вона обмежує, я ні. Вот. І думаю, це вже, до речі, не перша людина, яка мене блокує. У мене так було ще, Яна Яцкунайте знімала відео «Музика Зика», Суп, перший сезон. Там було відео Солох, «Зюм-зюм», пісня. Ну, там не було ні критики, нічого, ми просто посміялися з нею. Але вона заблокувала, які блокують, які не розуміють її гумору. Мені, в принципі, все рівно, що на Хапугу, що на Солоху. Мене це не стримує робити контент, і я від своєї думки не відмовляюсь. Отак, можу ответить за свої слова, як кажуть. Слово пацана. Вот, фу, говно таке, не дивіться слово пацана. Ужасний фільм. Так вот, і потім пройшов час, у нас є якісь колаборації, якісь плануються з кимось, я там записую зараз прям пісні і пишу, буде альбомчик, міні-альбомчик Lego Friends, де будуть пісні з різними особистостями, авторами і виконавцями. Також планується ще й інтерв'ю з різними людьми, і відеосуп будуть запрошені гості. До речі, от буде найближчий суп 27 числа, 27 грудня. Приходьте, ой, 27 січня, вибачаюсь, приходьте, дивіться. Вот, і я ж повторно роблю цю розсилку, тобто, ну, пропоную іншим людям. Цього разу я вирішила запропонувати Монро. Ой, зажувала помаду. Діві Монро цю консультацію, хотіла сказати, інтерв'ю. Вона там перечитала трошки згодом, тому що це було 1-2 січня, щось таке, Новий рік. Вот, і написала, що ні дякую, і я думаю, ну і ні дякую, ну і ні, так і ні. Тобто тут нічого такого не було, і ми там час від часу щось можемо обмінятися пару смс-ок в Інстаграмі або десь щось там. Іноді бачимось на якихось тусовках, да, або в якомусь клубі просто, де Не домовляємось, да, про зустріч так випадково. І все, я думаю, ну і хай на такому етапі залишиться. Потім я сиділа щось там в ванні або до цього, я не пам'ятаю, в який момент це до мене перейшло, осознання на Новий рік, до чого я це веду, все це відео і яку мораль я хочу підвести. Я вирішила, що раз я автор шоу, раз я якби роблю цей контент, я володарка, я генератор цих ідей, то якби і люди мають самі, ну не то що напрошуватися, а якби ініціювати спільне, тому що моє, воно є моє. Я от зараз пишу відео, і мені самі абсолютно комфортно, і я можу це продовжувати робити безкінечно. Але в мене є якась аудиторія, відео набирають перегляди, є можливість, да, здобути таку маленьку, ну, хвилю популярності, підпишеться хтось, дізнається про вас. Але найважніше, що ви отримаєте якісний контент, у вас буде якісна картинка, да, у вас буде якісні фото спільні, у вас буде, якщо це інтерв'ю, то записані ваші думки, ваша да, сьогодні, сьогоденність, і ви сьогодні, це така пам'ятка, це така історія, це мистецтво. От що ви отримаєте, ви станете частинкою мистецтва. Я подумала, що має бути навпаки, що не я маю запрошувати людей до свого мистецтва, а вони мають, якщо, ну, кому цікаво, хто проявляє дійсно інтерес і хоче, і хто підтримує, хто розуміє моє мистецтво, то нехай він до нього й долучається, а не я буду людей до нього запрошувати або насильно. Ну, насильно я ніколи це не робила, а запрошувати от так, і я думаю, а хай буде інакше. Я не буду робити з цього гостєвий дом, де я буду запрошувати гостей. Я зроблю з цього, да, з цих колаборацій такий магазин, вітрину, де можна прозоро прийти і хто хоче зробити це. Так от, спеціально для таких вещей зніму вам окуляри, щоб ви ще раз роздивилися мій гарнесенький макіяж сьогодні, поставили за нього лайк, звісно. Написали коментар під цим відео. Оголошую про те, що на моєму сайті aqualatex.space з'явилась нова сторіночка, навіть дві. Перша сторінка – це проєкти, там, де зібрані всі наші проєкти. Зараз не пам'ятаю, скільки їх там конкретно, але вони будуть потрошки додаватися, тому що планується ще відео дуелі зі мною. Вот, і ще декілька проєктів, яких ми шукаємо, з ким їх знімати. Ми раді відкрити співпраці кожному. Тому от можна там подивитися і найважніше в кінці цієї сторінки відправити свою заявочку коротку, ім'я, прізвище, ваш лінк в соцмережах. І, будь ласка, додавайте коментар, мотиваційний лист і обов'язково вашу ідею, що б ви хотіли зняти, на яку тему, щоб це було цікаво. Просто з людиною, яка просто гарно виглядає, мені не цікаво знімати, от скажу вам це на камеру, <laughs> щоб всі знали. Мені цікаво з особистостями, мені пофігу, як ви виглядаєте. До речі, це от моє правило таке, що я відкрита до колаборації і як з популярними особистостями, з блогерами, вже з якимись артистами, що мають рівень, так і з нульовочками, хто тільки починає, хто тільки хоче займатися драг квін, або хто там 2 дня виступає, хто мріє. Я не проти всього, у нас немає жодної дискримінації, сегрегації по класам. Ви просто маєте бути цікаві і мати цікаву історію. От тоді це наше, і ми обов'язково погодимося. Ви надсилаєте цю заявку і почекаєте, якщо це чим цікавша ідея, чим цікавша ваша пропозиція, тим швидше я вам відповім і ми її реалізуємо. Обробляю заявки особисто я, тому отак. А якщо у вас є питання, там можна швидко зв'язатися з менеджером або написати нам у соцмережах, де я теж відповім так швидко, як зможу. І друга сторінка, яка теж з'явилася, це кастинги. Кастинги — це трошки інше, ніж проєкти. Тут ми вже відбираємо і по зовнішності, і по якимсь параметрам, які нам потрібні. Я знімаю кліпи, де мені потрібні актори, моделі, артисти, тому ласкаво прошу, заповнюйте, там окрема заявка. Також актори є і у артистів є можливість отримати ініціативу Квір-клабу. <laughs> Ледве вимовила. Теж заповнюйте таку ж саму форму, відмічайте ініціатива Queer Club, і ви отримаєте від нас або пісню безкоштовну, або фінансування, або ми знімемо вам відео, кліп, допоможемо вашій творчості. Це абсолютно безкоштовно. Ми за це не беремо гроші, якщо треба платити як десь всередині процесу, типу оренди студії і так далі, то ми вже там вирішуємо це питання, чи ми можемо допомогти, чи ви маєте це оплатити, але роботу свою, як відеозйомка, фотозйомка, обробка цього всього, музика, робиться безкоштовно не за, а задля підтримки української творчості контенту. Вот. Або теж там вже є цей кастинг, проєкт AquaLatex Drag Race, це щось типу Міс Діви, но в 100 раз круче. Відеошоу в форматі супермодель по-українськи, щось такого плану. Воно почнеться зніматися навесні 24-го року, тому якщо ви встигаєте, подавайте зараз заявочку свою, пишіть там. Вимога, ви маєте знаходитись в Україні і фізично бути присутнім на всіх, це буде, здається, 10 зйомок. Вот. Я вам розповім про це згодом. Вийде ще трейлер на це шоу, це буде грандіозо, супер круто. Чекайте, такого ще в Україні ніхто не робив і не зробить, як я, так добре. А в головній ролі буду я, ще два, ну, супер журі, яких, ну, просто вау. І дівчатка, які будуть змагатися за звання найкращої драг квін України.
По моїй версії. А я сужу, ви знаєте, жорстко, але справедливо. Вот, ці дві форми, да, ці дві сторінки, цей сайт створений для такого порталу. Це такі двері між моїм світом і вашим. Фільтраційні двері зі шторками. Якщо у вас є да, ідея, щоб відкрити, ідея – це ключик. Якщо у вас є ідея і ви відкрите двері, вони вам обов'язково відчиняться, не на вас, <laughs> не ударять вам в лицо, а просто там вас чекає кава, теплий прийом, я, да, там, і мій світ, оцей AquaLatex Space, тому і називається, тому що Space – це пространство, простір, світ, іншими словами. Вот. Якщо ви хочете, ми відкриті. Пишіть, заповнюйте цю заявку. А навмисно якогось тягати, пропонувати я не буду. Хіба що в мене залишилось таке, що друзі або знайомі, з якими ми ну так, спілкуємося досить тісно, то я їм можу запропонувати це хіба що вживу. Але більше писати от з цього моменту, скільки там ще времени. <laughs> Бачили, в мене татуїровка яка є? Не фокусується. Время поиграть. Тому саме з цієї хвилини, саме з цієї секунди я більше не буду пропонувати писати щось комусь. Це будуть офіційні прес-релізи або отакі усні запрошення друзям, друзям, кому це можливо прям тісно сказати і домовитися. Інших всіх я чекаю. Я чекаю прям ваших заявок. Переходьте прямо зараз після цього відео. З вами була AquaLatex, квір-співачка України. I'm Ukrainian, not Russian content. Make our country great and peaceful. And create art together. Бачите, який в мене English. До нових зустрічей. Да. Все, що ви прочитали в цьому Ні, це не дисклеймер, як це називається? Боже, як же називається?